Уявіть собі, що ви заходите в інтернет-магазин, а там лише кілька товарів. І то вони без фотографій або там з дуже поганою якістю фотографій. Немає якихось чітких і зрозумілих описів, що це за товар і що в ньому, які характеристики, які там матеріали використовуються і так далі. Заголовки по типу «червона футболка дитяча». Незрозуміло, для якого віку вона підходить, які там розміри в цієї футболки, це для хлопчиків чи дівчаток, який матеріал. Скажіть чесно, ви би купили? Я думаю, що ні. І більшість користувачів також ні. Вони просто пішли би купили в конкурентів. Саме тому неправильне оформлене, оформлення товарів це є одною з головних причин, чому на маркетплейсі prom ua в цих магазинах немає продажів. Також, коли у вас немає якоїсь там чіткої структури в групах товарів, да, у вас є просто якась головна група і все, і все в одній головній групі. Це трошки невірно. Має бути структура, де є там групи там, першого ряда, другого, третього ряда. Тоді, коли є структура, не буде хаосу. І люди, потенційні клієнти, які зайшли до вас на сайт там, через рекламу, одну карточку товару можуть купити у вас там декілька товарів, при цьому збільшити середній е, чек. І у цьому уроці ми з вами розберемо, як правильно завантажувати, які методи існують для того, щоб завантажити карточки товарів. Я покажу вам два методи, це ручний і автоматичний. Ручний він набагато буде довший, але набагато е, принесе, якби, він більш корисніший, тому що все можна ручками заповнити, зробити чітку структуру, прописати там е, заголовки, описи, додати там все оптимізацію за допомогою ключових слів, підібрати там зображення і так далі. Автоматичний — це коли нам дають постачальники, там, наприклад, Excel-таблицю або посилання, і ми завантажуємо, але там теж є варіант такий, що потрібно вибрати, поставити правильні галочки, не обов'язково ставити всі галочки, щоб завантажувалося. І в кінці потім пройдемося по чек-листу там ідеальної карточки товару. Е, і ще я розповім, як правильно оформлювати карточки товарів, щоб ваш магазин виглядав професійно і викликав довіру у потенційних е, користувачів. Але перед тим, як перейти там вже більш до практичного е, заняття, е, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал і поставте лайк під цим е, відео. І давайте ми розглянемо, в принципі, перший метод – це автоматичне завантаження за допомогою там Excel-таблиці і посилання, які є на сайті. Де це знаходиться, все дуже просто. Ми переходимо з вами там в адмінці прома, в вкладку «Імпорт». І, наприклад, якщо це у нас буде загружати там від, за посиланням від постачальника, ми сюди вставляємо посилання, яке нам дає постачальник. Ну, приблизно виглядає там такого плану, це вигрузка з прома, або, наприклад, там якусь іншу, яку дає постачальник. Саме головне, що воно там формат ікс ем ель йде.
Ось такого. А далі там вже чуть може відрізнятися. І у нас є тут багато якихось функцій, що з ними робити, які з них нажимати, і для чого не потрібно, давайте розбиратися. Дивіться, обов'язково нам потрібно, це можна поновлювати або, наприклад, завантажувати. Нас цікавить, якщо завантажувати, наприклад, да, поновлювати ситуацію, у вас там є товари, і коли ви вже їх завантажили, далі вам потрібно обновити інформацію. В першу чергу, я думаю, що якщо товари є завантажені, вам уже не потрібно, щоб постійно оновлювалися там, наприклад, описи, щоб там українською, російською. Вам буде просто потрібно не назва, вам потрібна ціна і наявність. Ну і можна ще кількість, щоб теж вам завантажило. Таке буває часто, коли магазини по типу там по дропу працюють, оце вам потрібно. Інші всякі там штучки ви можете прибрати. Е, ви раз їх завантажили і вам достатньо. Якщо тільки ви з самого початку налаштовуєте, то ви відповідно вставляєте сюди посилання, вставляєте ось ці всі галочки, щоб у вас були включені, і вся інформація вам завантажилась, і ви далі могли її там, наприклад, використовувати і покращувати. Тут ви вказуєте, що типу, завантажити, наприклад, всі товари, які є в наявності. Які нема в наявності, теж, ну, типу, можна завантажувати, можна ні, в залежності від типу товарів, які у вас є. Е, так, е, статус товарів, яких, е, которых нет в файлі. Типу, можна залишити їх, да, їх краще залишати без змін, так як вони у вас є. І якщо потрібно, щоб як я казав, оновлювалося, ви можете ставити, коли вам потрібно. Там prom пропонує, що або ніколи, або раз в чотири години. Ви вставляєте, що раз в чотири години, і якщо в е, вашого постачальника зробилися і внесли якісь там зміни, скажімо, в дванадцятій годині, там у вас в шістнадцять нуль нуль також оновиться інформація по типу там наявності, кількості і ціни. Інший метод, коли потрібно завантажити, наприклад, за допомогою якогось файла. Ось я покажу, у мене є там файл, ну я вже його завантажив, давайте ось так, добавити. У мене воно ось тут є. Вибираємо, відкрити, завантажується. Також вибираєте всі оці галочки, які вам потрібні, і завантажуєте ці товари собі на сайт. Завантаж... Завантажили ці товари собі на сайт, пройшло там кілька хвилин, товари об'явилися, і далі можете приступати до роботи. Тобто з вигрузкою, в принципі, тут працювати сильно багато немає. Раз, два, завантажили. Групи, якщо ви зробите, наприклад, групи такі, як у постачальника, вам все одно прийдеться їх поправляти і в ручному режимі вже вносити коригування. По автоматичним завантаженням, в принципі, все. Якщо там будуть якісь питання, не розібралися, як завантажити, або потрібна допомога з цим, пишіть в чат в нашої там, в Telegram в чат, дамо відповідь, чи я, чи інші учасники даної групи.
І переходимо до наступного. Інший метод — це вручну. Якби я підготував, в принципі, уже карточку товару і покажу вам, як потрібно завантажувати бистро. В більш розширене відео, у мене там є чітко відео сформоване, не знаю, на півгодини, десь можливо більше, де я розповідав, як вона, ця карточка товару має виглядати, що вона має в собі містити, і також додав промпт для правильного напис-, написання карточки товару. У мене він там є, я вже його трошки покращив, якщо буде потрібно покращений, напишіть, скину покращений варіант. Отже, ми переходимо в позиції, додати товар, і в першу чергу нам потрібно, наприклад, сюди, сюди додати артикул. Е, артикул е, ви можете прописати свій, тому що він більшість е, потрібен буде вам, коли клієнти телефонують, але обов'язково їх пишіть. Будь-які, но пишіть там. Не потрібно використовувати якісь там мати чи ще щось. Вписуйте, скажімо, я сюди впишу, що це там тестова карточка товара, там тестова, да, буде у нас карточка товара нуль кома нуль один. Інколи можна сюди, якщо ви не пам'ятаєте там вхідні ціни від постачальника, можете прописувати вхідну ціну, наприклад, там в доларах, да, скажімо, нуль три нуль десять, це там а, якби вхідна ціна десять доларів. По чому ви продаєте, додаємо тридцять п'ять відсотків маржинальності і погнали. В принципі, це у нас там три з половиною долара чи чотири, тобто це у нас що вийде сорок, сто шістдесят гривень зверху. Образно, тобто ви за чотириста купуєте, там за п'ятсот шістдесят продаєте. В принципі, якось так, а можливо там за шістсот. В залежності, тобто цінотворення це вже потрібно дивитися, яке є, по чому продають конкуренти. Аналіз конкурентів обов'язково робити. Так, переходимо до заголовка. Що потрібно сюди писати в заголовку? Я зараз скопіюю, те, що в мене є готове. Дивіться, в заголовку ми обов'язково маємо, заголовок має виглядати по такій формулі. Тип товара, далі його там бренд, якісь характеристики, і далі там вже можна дописувати, там, до чого він підходить, кому підходить, якого він там кольору, якого матеріалу і так далі. В даному випадку я беру там дитячий велосипед, так як це там інтернет-магазин для е, дитячих товарів, там іграшок і так далі. Вказую, що це за цей, якщо в нього є чотирнадцять дюймів колеса, потім назву цього е, самого біговела, його там функціональність, якщо є якийсь там, ще не знаю, його там бренд, скажімо, його там постачає той же маратон, який я казав, вписуємо також сюди маратон, і далі можна прописувати інші якісь характеристики, що в нього є в комплекті, для кого він підходить, там для хлопчиків чи для дівчаток, обов'язково вписувати, наприклад, сюди можна вік дітей, бо то, що багато і часто запитів бачу, коли вписують, наприклад, там для дітей Для дітей там від трьох років, скажімо так, сірий. Ось приблизно ось таким чином виглядає заголовок. Переводити я його зараз не буду. Виріжеш це. Калюня, виріжеш це. Ось таким чином виглядає заголовок. Чим більше у вас тут буде в заголовку зроблено ключових слів, тим більша вірогідність, що у вас його як покажуть, так і в Google, і в каталозі prom, і ви зможете більше цих карточок продати товарів. Потім наступним етапом нам потрібно додати сюди е, опис. Щодо опису, я зараз його просто скопіюю вставлений, я підготував, у мене є, але пройдемося і розповім, що в ньому має бути. Відповідно, більш детальне відео про карточку товару і оформлення карточки товару є у мене на YouTube каналі. Посилання залишу в описі під цим відео і десь там, чи вверху, зліва, чи справа, також залишу посилання, щоб ви могли передивитися і більш детальніше ознайомитися з цим. Дивіться, в описі у нас обов'язково має бути чітка структура і використовувати заголовки аш один, аш два та аш три. Обов'язково має бути S E O-оптимізація і має бути, мають бути ключові слова, по яким ті чи інші, скажімо, користувачі шукають. Тобто, от там, да, як я казав, що до п'яти років, тут я десь писав, що там, ну, від трьох. Тобто воно і так, і так, в принципі, підходить. Тут від двох з половиною до п'яти років. Я написав від трьох. Тут можете використати від трьох, тут від двох з половиною, це буде ще набагато краще, більше будете видаватися. І так, ось дивіться, це в нас перший йде заголовок самий більший, він є там аш два, е, пишеться заголовок два точніше, тобто аш один, якщо брати там по стандартам S E O. Далі заголовок аш три, його обов'язково виділити, наприклад, там жирний, і потім йде опис. Ось тут йде опис. Дивіться, якщо у вас в описі є якісь, наприклад, переваги, там, да, стильний, безпечний, комфортний і надійний, можна виділити їх жирним, воно буде кидатися відразу клієнтам в очі, і вони якби зможуть читати тільки ту інформацію, яку ви хочете їм в першу чергу подати, і вона вплине, в принципі, на те, що виберуть вони там вас, а не постачальників. Е, і далі опять йде блок з текстом, тут теж можна це повиділяти, наприклад, там два з половиною роки жирним кольором. І пішли далі. Далі ми робимо, наприклад, особливості товару. Якого товару ми сюди можемо вписати, що це мають бути особливості там дитячого біговела. Перечисляєте ці особливості, які є. Обов'язково ви використовуєте ось так. Тобто ви там виділили цей текст, зробите його структурованим. Ось ви взяли і зробили його структурованим. Як я казав, плюс для пошукових роботів Google. Далі опять додаєте там якийсь текст, наливаєте трошки води, але цю воду розмішуєте з ключовими словами для кращої видачі. Далі йдуть технічні характеристики, чого саме дитячого біговела. Виставляєте ці технічні характеристики і також робите їх структурованими, як я показував, і з особливостями.
Потім після того ви додаєте, е, от цей блок його можна використовувати, можна і не використовувати. Тобто тут якби не сильно важливо, що він там, наприклад, є. Ну, я його додаю, але це не у всіх випадках, бо це так буде дуже довго додати. Потім е, ви додаєте обов'язково в кінці е, призив до дії, щоб у вас був призив до дії, типу, що потрібно зробити з цією, там, купити, замовити і так далі. Потім додаєте ще якісь е, трошечки водички. І обов'язково в кінці, наприклад, цього краще взяти і додати, наприклад, зображення е, карточки товару, ось скажімо, з такого плану, щоб воно відрізнялося від головної фотографії карточки товара, і сюди прописати е, альтег. Альтег по типу е, дитячий біговел. Так. Писати там назву цього, його назву, який він там є, чи бренд, чи марку, і можна, наприклад, потім додати е- відгуки. Все. Ось так раз зберігаєте його, обов'язково ось він так і є. Головне, щоб це зображення відрізнялося від того, яке буде у вас головним. Е, відповідно, робите переклад і теж це все робите структуру на російській мові, додаєте альтег, картинку і так далі. Щодо зображень, їх має бути мінімум три, не мен-, не менше. Бажано, щоб вони були там на білому фоні, це буде плюсом. Якщо там можете, є можливість додати більше, додавайте п'ять. Якщо є можливість перефотографувати товар, взагалі прям буде дуже круто, тому що унікальні фотографії, вони краще ранжуються і краще е, показуються в пошукових системах. Я додаю просто три, це в нас якби приклад. Тут є можливість додати особисті якісь там замітки, це, наприклад, там постачальника можете додати, або як я роблю, наприклад, що це там для реклами Google Ads, там для, для одні рекламуємо через Google, інші через ProSale, які ще там для фіда Facebook і так далі. Тут ви можете самі дивитися, які вам краще всього використовувати. Завжди раджу ставити в продажі е, гуртом і в роздріб. Тому що якщо ви будете продавати, наприклад, тільки в роздріб, то ви будете втрачати перегляди і покази ваших карточок товарів для клієнтів, які шукають, наприклад, оптом. Навіть якщо ви не продаєте, але бувають такі клієнти, які хочуть купити оптом. Вам там постачальник дає за десять доларів, ставте там за одинадцять з половиною — дванадцять, але обов'язково виставляєте там, наприклад, від п'яти штук або від десяти штук. І ви оптом купили, тобто оптом в постачальника вашого замовили, навіть ваш клієнт може перекинути гроші по вашому постачальнику, а ви потім з цього будете мати відсоток і все. І ви якби сильно там не потратились на рекламу, а за пару хвилин заробили собі там пару доларів, десятків, в залежності від товару. Вставляєте сюди цю рознічну ціну, вона обов'язково, скажімо, має бути у нас більшою, ніж оптовою. І я завжди виставляю в доларах, то що у мене там є, пам'ятаєте, показував додаток з конвертером валют. Я виставляю в доларах, скажімо, я знаю, що у постачальника він там тридцять п'ять доларів, я виставляю, скажімо, п'ятдесят п'ять або навіть шістдесят, потім зроблю на нього знижку. І виставляю тридцять дев'ять, я казав постачальника, скажімо, виставляю тридцять чотири оптом при заказі там, від десяти або від п'яти штук. Є можливість додати, скажімо, ось таку штуку, якщо від десяти, там ставити, наприклад, тридцять три долара, від п'ятнадцяти там ви можете поставити тридцять два. Ось таким. Це великий плюс, що от ви можете показувати, і люди бачать, що вони можуть купити дешевше, якщо куплять більший об'єм. Відповідно, тут у нас кількості штук або комплекти, ну в даному випадку у нас йдуть штуки, залишки, якщо є постачальник, надає, вписуєте які від постачальника, і вони потім у вас поновлюються. Якщо немає, ставите, наприклад, там п'ятдесят собі штук. В будь-який момент ви потім можете взяти і поставити, що немає в наявності, і все. І у вас не буде показуватися в наявності, навіть якщо тут є заголовки. Регіон, скажімо, звідки, ну, відповідно, я ставлю Одеса, що ми з Одеси будемо відправляти, воно знаходиться в Одесі. Далі, з приводу ключових слів. Я там теж, якби знайшов, підготував ключові слова, вставлю. Є відео у мене на Ютубі, як збирати ці ключові слова, правильно збирати, пошукові запити, вони точніше на промі називаються. Їх можна збирати за допомогою там планувальника ключових слів, за допомогою Google підказок і за допомогою підказок в самому каталозі prom. Я собі підготував, я копіюю, там вставляю. Наприклад, якщо в мене є вже список, і ви хочете вставити їх цілий, цілим списком, тоді обов'язково вставляйте їх через кому. Копіюєте там, наприклад, з Excel таблиці, Google таблиці, з, не знаю, Word файла, робіть їх через кому, потім сюди вставляєте і прописуєте їх собі сюди, і вони автоматично зразу розділяться. Бо якщо у вас не буде такого знака, як кома, то воно все буде одним загальним пошуковим терміном. Це не дуже корисно, тому ставте обов'язково е, кому. Потім вибираєте групу товарів, яка буде відноситися, цей товар піде до вас на сайт, коли вже зробили чітку структуру в себе на сайті. Відповідно, можете вибрати ви з тієї, які там підказує нам prom, і ви можете вибрати звідти, або якщо вона вам підходить, вибираєте ось цю і залишаєте її без питань. По максимуму заповняєте всі характеристики, які є, які відповідають там вашому товару, ви знаєте. Не знаєте, зайдіть в інтернет, пошукайте, хто продає цей товар і в кого є характеристики. Є якісь там додаткові характеристики, обов'язково там їх додавайте. Я повторюсь, я не буду там сильно зараз зациклюватися, тому що я розповідав це все в відео, яке є на Ютубі, плюс коли вже на широ-, більш ширшому курсі ми будемо це детально розбирати, і прям кожну карточку товара ми зможемо пройтися, вибрати там кожного по одній і зробити її. І потім отримаєте домашнє завдання і відповідно будемо його перевіряти. Є габаритні розміри в коробці, вказуйте, це буде автоматично потім рахуватися при створенні накладної в новій пошті.
Тобто ви раз, раз собі вставили, воно автоматично вам буде рахувати. Е, включаєте різновиди. Зараз ми не зможемо включити різновид, так як у нас не, не збережено. Потрібно спочатку зберегти цю карточку товара, і лише потім можна зайти ще раз в неї, включити різновиди і, наприклад, додати їх там по діаметру коліс або по кольору, е, і ще які там є можливості, також їх сюди подобавляти. Додаткова інформація, ну це що якщо щось там є, якісь там, як тут пише, комплектація, методи упаковки, якісь інструкції, ще щось, якщо це потрібно прописувати, прописуєте. Якщо цього немає, можете не ставити. Ось цей блок S E O раджу самим краще, якщо ви не розумієте в S E O, не чіпати. Потім на перспективу ви собі зможете взяти там S E O-спеціаліста або консультацію S E O-спеціаліста, він скаже, що краще сюди писати, які там тайтли, дескріпшени, кейвордси, хоча зараз там Google сильно не використовує кейвордси. В принципі, на цьому по карточці товару по оформленню все. Більш детальніше ми будемо розбирати уже у нас на курсі. І домашнім завданням на сьогодні у вас буде наступне. Вам потрібно буде зробити мінімум три, а то й краще там п'ять, десять, там двадцять карточок товарів, в залежності від того, скільки у вас є часу і бажання цим займатися. Ви можете попробувати і зробити їх з різних, там, різними описами, різними картинками і так далі. Спробувати зробити автоматичне вивантаження з кабінету prom. Там є можливість експорту, зробіть його там в X M L форматі, в C S V форматі, Y M L форматі. Після того, коли ви там завантажите, попробуйте, скиньте, будь ласка, хоча б одне посилання нам в телеграм-чат, де ви зможете отримати зворотню інформацію як від мене, так і від інших селерів, які знаходяться в цьому чаті. Посилання на чат, відповідно, залишу в описі під цим відео. Е, також, будь ласка, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк під цим відео і написати коментар, як вам взагалі цей урок і чи вийшло у вас, наприклад, там зробити цю карточку товару, можливо, є якісь запитання, і щоб ми там в майбутньому могли їх також розглянути. Також підписуйтеся на телеграм-канал і, в принципі, якби можемо переходити до наступного уроку. І в наступному уроці ми вже з вами розберемо, там, як правильно оформити дизайн, магазин, як банери, і там частково розкажу трошки про вітрину, бо то, що більше ми це вже розбираємо на повному курсі. Всім велике дякую за перегляд, до зустрічі на наступному уроці.